Вітаю вас, мої віртуальні і реальні друзі! Сьогодні говоритиму про красу, бо начиталась коментів, надивилась блогерів відносно концерту Клавдії Петрівни і зовсім не була подивована з того, що так багато глядацької аудиторії приділило свою увагу саме зовнішності співачки. І я зараз спробую порозмірковувати, чому саме так. Ну, я думаю, що через те, що протягом людства наша колективна психіка сформувала фільтри, через які ми сприймаємо дійсність. І перш за все це стосується візуальної картинки. Тобто, якщо ми бачимо якийсь стандарт, щось для нас звичне, щось соціально чи то внутрішньо узгоджене, то нам не треба тратити енергію для того, щоб переробити цей образ, цю картинку, ми її просто споживаємо і отримуємо задоволення, да? І причому з легкістю. І раптом, якщо відбувається якийсь розрив шаблону, ми бачимо щось таке для нас не зовсім очікуване, на те, на що ми не сподівалися, якийсь такий сирий матеріал, то, звісно, це затратно для того, щоб його сприйняти. Це потребує додаткових зусиль, ресурсів, тому наша психіка, як правило, захищається. І самі такі поширені механізми відносно даної ситуації – це заперечення і знецінення. Як може виглядати заперечення в такій ситуації? Ну, от, наприклад, в коментарях. Та хто це така Клавдія Петрівна? Ну, та хіба це зараз на часі? Ну, не знав про неї, там, чи не знала досі і, і ще сто років би не знав би. Ну, на що воно мені оце треба? І от прагнення заперечити сам факт існування співачки і тим самим знівелювати розчарування від того, що, ну, не відбулися, не справдилися очікування. Ну, ну, така наша людська природа. І щодо самої Клавдії Петрівни, мені сподобалось в ній все. Мені сподобався її голос, такий вальяжний, мені сподобався взагалі її сценічний образ. І, і сама Соломія Опришко, молода, гарна, розумна, талановита, ну я її саме такою і бачу. Але чому так багато хейту? Ну, як я вже говорила, що ми балансуємо все своє життя між реальним і вигаданим. Да? І от ота картинка, яка була на обкладинці музичного альбому, де була зображена така пані із сигареткою, така от якась статечна така пані, витончена, ота створена штучним інтелектом картинка не збігалася із реальним образом молодої пані, З таким нетиповим для даного часу яскравим макіяжем, ну, як писали, застарілою зачіскою і в дивному костюмі. Ось. І замість того, щоб вникнути в цей образ, в цей е, задум стилістів, візажистів, в цей продюсерський задум, щоб зрозуміти суть цього образу, звісно, простіше, лінивіше просто взяти і знецінити. Чому людина знецінює? По-перше, напевно, через те, що ставить під сумнів свою власну цінність. А бачити, що хтось у чомусь, можливо, ефективніший, да, можливо, кращий, можливо, успішніший. І визнавати це, ну, це, мабуть, боляче. Тому знецінення допомагає ствердитись, ну, але це, це пастка. Якщо людина постійно послуговується цим механізмом, да, знецінює все, що не відповідає її очікуванням або те, що викликає заздрість, ну, то в чому пастка? Що може не відбуватися власного розвитку. Адже ми розвиваємося тоді, коли ми чомусь вдячні, коли ми бачимо образи, ми захоплюємося цими образами і е, будуємо щось своє. А якщо тільки знецінювати, далеко на цьому, звісно, не поїдеш. Ось. Тепер щодо краси. Це настільки відносне явище. Кожна епоха диктує якісь свої канони. Раніше норми краси створювали скульптори, художники, поети. Ну, звісно, вони покладались на свій смак. А сьогодні порядок речей змінився. На нас мають потужний вплив засоби масової інформації, сцена, кіно. Для того, щоб стати ідеалом, ну і реклама, да? І реклама. І для того, щоб стати ідеалом, треба бути, перш за все, на виду. І от я вирішила погуглити, що є каноном красоти двадцять першого століття. І от я не здивувалась, тому що те, що завжди вважалось красивим, це пишне волосся, тонкий ніс, доглянуті брови, точений, точений овал обличчя, пухкі чуттєві губи, ну я ще додавала б, що чиста шкіра, білі зуби, ну те, що завжди, те, що завжди являється ем, конвенційно, конвенційно красивим? Міняються тільки е, брови і губи. Да? Щодо губ, я нещодавно почула таку річ, що якщо у жінки зроблені губи, то це підкреслює її статусність. Чесно, я була дуже подивована, тому що я вважала, що жінки е, міняють форму і розмір губ тільки для того, щоб обличчя здавалось там молодшим чи то миловиднішим. А як виявилось, це ще й підкреслює от, от статусність. Що ви думаєте з цього приводу? Тому що я, я прям задумалась. Ось. Якщо говорити про Клавдію Петрівну, то вона цілком вписується в канон красуні. І люди, що хейтять її за зовнішність, мабуть, настільки незадоволені собою і не вміють дивитись красиво, адже ну, ну не дарма ж кажуть, що краса в очах того, хто споглядає, треба вміти дивитися на іншу людину красиво. І я не знаю, з якої причини Соломія Опришко використала саме це псевдо Клавдія Петрівна, тож буду фантазувати. Я зараз читаю, закінчую читати роман Володимира Винниченка «Записки Кирпатого Мефістофіля» і передивилась фільм, до речі. От. Якщо говорити про персонажа твору «Записки рудого Мефістофеля», то Клавдія Петрівна хто вона? Це звичайна пересічна жінка, що прагне гарної долі, шукає своє місце під сонцем, хоче бути щасливою, коханою, хоче себе реалізувати там в соціальній сфері, хоча в неї це не дуже виходить. Але вона настільки закрита, настільки невпевнена в собі, настільки сором'язлива, вона постійно плаче і тим самим дратує головного героя цього Якова. І він зустрічається з нею, тому що їй десь її, можливо, і жаль. І от цікавий образ, хоча досить така тонка натура, здається, така досить вразлива натура. Але дуже багато там протиріч, дуже багато комплексів. І як її описує Винниченко, ось я знайшла, вона має гарне, густе й витке волосся з м'яким блиском, але обличчя не можна назвати гарним. Маленькі очі, великий ніс та широкі губи надають їй нестандартного вигляду. Ось.
Ще сто років тому широкі губи не були стандартом. А хто увів у моду саме оці пухкі такі губки? Це Наомі Кемпбелл, Анджеліна Джолі, це відомі жінки, жінки зі сцени. І, можливо, цей нетиповий для сучасної співачки образ, я зараз говорю про Клавдію Петрівну, про Соломію Опришко, вирішила підібрати творча група. Так? Білий брючний костюм, максимально закрите тіло, ніяких, боронь Боже, оголень, до яких ми звикли, які нам уже проїлися. Так? Такий от нетиповий, не, можливо, не дуже досконалий. От вони створили образ такої середньостатистичної, звичайної жінки. Причому, ем, якщо взяти дев'яності роки, да, то носили такі зачіски, робили такі макіяжі. Можливо, саме для того якийсь такий розмитий у часі образ, щоб підкреслити те, що будь-яка жінка може знайти в собі риси Клавдії Петрівни із романа Винниченка «Записки Кирпатого Мефістофіля». Ось мені дуже сподобалось, як висловився Віталій Портніков. Він написав цілий пост у Фейсбуці, і я хочу зачитати звідти цитати, тому що воно так резонує з моїм ем, баченням, з моїм сприйманням. І так читаю Віталій Портніков. Для того, щоб образ приваблював і залишав у пам'яті, залишався, він має бути незвичним і неканонічним. Це те, про що я говорила, незвичним і неканонічним. Тому мене дивує дискусія, пише Портніков, навколо вокальних даних Клавдії Петрівни або ж Соломії Опришко. У тої ж Анни Нетребко, скажімо, неймовірний голос, але коли ти створила собі всесвітню репутацію путінської хвойди, то не кожна сцена бажатиме запрошувати власницю цього неперевершеного сопрано. Чудовий голос – прекрасне і важливе доповнення до образу. Він нічим особливо не допоможе, якщо образу немає, якщо образу немає. Як кажуть на те явище, яке не має образу? От, можливо, звідси пішло поняття безобразний, безобразний, да? Є таке російське слово. Тому ті, далі цитую Портнікова, хто створив образ Клавдії Петрівни, саме ім'я якої викликає асоціації з Винниченком, дійсно пішли правильним шляхом, шляхом таємниці, маскараду, чекання зустрічі із незнайомкою. Ми можемо тепер навіть уявити, як тендітна романтична дівчина в елегантному капелюсі зі світлин минулого заходить до цинамонових крамниць Дрогобича. Ось.
Це слова Портнікова. От, а на мене цей сценічний образ от справив досить таке, ну, я б сказала б, свіже, свіже, нетипове враження. І мотивував прочитати твір Винниченка «Записки Кирпатого Мефістофеля», тому що я раніше не читала цього твору. Я його зараз дочитую і вчора передивилась кінострічку, зняту в дев'яносто четвертому році. Режисер Юрій Ляшенко, Мефістофеля грає Сергій Романюк, Соню грає Ольга Сумська, Клавдія Петрівна – це Марина Бяхова-Ісаєва. І от пишіть, що ви думаєте про сходження нової зірки Соломії Опришко в образі Клавдії Петрівни, Петрівни. Пишіть в коментарях свої думки. Я посилання на кіно розміщу в коментарі. І якщо вам сподобалось те, що я наговорила, будь ласка, ставте вподобайку, можна дизлайк і підписуйтесь, хто цього ще не зробив. До зустрічі, на все добре!